Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf, мене звуть Олександр. Сьогодні у нас огляд. Огляд ножа для дайвінга від компанії Cressi Sub. Ось так він виглядає. Називається він Norge. Це перевірена часом моделька від компанії Cressi Sub. Він вже давно випускається, юзають його багато дайверів, багатьом він подобається, він простенький, недорогий, але в той же час повністю функціональний, для дайвінга дуже підходить, середній за довжиною. Так, давайте по номенклатурі. Так, довжина леза 11,7, повна довжина 22,8 см, все це, і товщина леза 4,5 мм. Поставляється ось в такій коробочці. Акуратнесенько скриваємо його. Сам ніж у ножних та повинні бути ремінці. Звичайні ремінці з металевими застібками для надійного утримання ножа. Прорізі у ножних для ремінців є. Так, ремінці викладаємо, з ними все зрозуміло. Ось так виглядає ніж. Не дуже він великий. Прорезинена ручка анатомічна. Пластикові ножни. Відкриваються просто натисканням на кнопочку. Дістається. Отак виглядає ніж. Отак виглядає ножни. В них нічого вже нема, мабуть, в сторону їх відкладаю. Ножик з невеличким упором, але все ж таки він є, зі стропорізом та серейтором. Тут гострий і тут гострий, обоюдогострий ніж. Бачите, з таким загостреним кінчиком, досить товстенький. Молоточка ніде нема, але виглядає він ось так. Досить комфортний для тримання у руці. Непоганий надійний ніж середнього розміру від компанії Cressi Sub. Називається він, якщо що, Norge.
Є в магазині Batiskaf. Кому цікаво, приходьте. Ножі від компанії Cressi Sub є в магазині Batiskaf, вибір широкий. Кому цікавий саме цей, теж приходьте. Кому треба консультація, теж приходьте, дзвоніть, пишіть. Ми завжди відкриті і раді. На цьому все. Або робіть своє замовлення, забув же ж сказати, на нашому сайті Batiskaf.ua. Ось тепер на цьому все. Слава Україні, слава героям. До побачення.